Всім привіт! Мабуть, більшість з вас вже чули, нещодавно у нас у Львові відкрився новий торгово-спортивно-розважальний комплекс «Спартак». Як я встиг помітити в розмовах з деякими людьми, виявляється, не всі знають, де цей центр знаходиться, і багато хто асоціює саме назву «Спартак» зовсім з іншим місцем. Тому я хотів зробити такий невеличкий вступ, розказати в двох словах, що ж це за такий «Спартак». Цю нову споруду відкрили на початку вулиці Гетьмана Мазепи. Якщо ви приблизно орієнтуєтеся в цьому районі, як їхати з центру, це є з лівого боку. На відрізку між перехрестям з вулицею Замарстинівською і вулицею Інструментальною, тобто сам початок вулиці. Можливо, колись ви раніше там проїжджали, бачили там занедбану ділянку. Початок цієї історії сягає ще двадцятого сторіччя, а саме тисяча дев'ятсот тридцятий — тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, там були споруджені такі стрілецькі поля. Це був комплекс споруд, який спеціально був зведений до першого чемпіонату світу зі стендової стрільби. Відповідно, він вже зажив таку славу спортивного місця і, знову ж таки, не, незабаром, вже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять сьомому роках там почали споруджувати басейни. Там зробили два великих таких гарних басейни. Один басейн – це був басейн для плавання, досить широкий, але мілкий. Другий басейн – це був басейн глибиною до п'яти метрів, і він був призначений для тренувань і стрибків із вишки. Там була така величезна вишка, побудована в кілька ярусів. Вже після Другої світової війни цей басейн було перейменовано на спортивну базу «Спартак».
У Львові в розпалі літній спортивний сезон. Тут відкрився водний басейн спортивного товариства «Спартак», улюблене місце відпочинку львів'ян.
Так само були приміщення, де були сауни, лазні, душові і інші там супутні спортивні споруди. В такому вигляді цей комплекс прожив ще довго, але вже на початку незалежності вже не функціонував великий цей басейн для стрибків. Був тільки маленький, який називався тоді Лягушатник. І так само він по чуть-чуть занепадав, всі споруди, які були навколо на цій території, почали потрошки руйнуватися. Пізніше база не, не функціонувала взагалі, в якийсь період там навіть проводились тренування для спецслужб, були спеціально відведені там майданчики.
Оскільки там нічого не відбувалося довший час, у дві тисячі восьмому році обласна влада вирішила виставити цю ділянку на приватизацію. Як ми вже знаємо, що відбулося далі, там ну, дуже складна історія, багато власників мінялися, я не буду в це зараз вникати. Ми вже знаємо, що декілька років тому на частині цієї території звели кілька житлових багатоповерхівок, і пізніше розпочалася вже наступна фаза, це було будівництво, власне, того спортивно-торгово-розважального комплексу, який ми зараз знаємо під назвою «Спартак». Вони взяли цю історичну назву. Спочатку, коли е, був укладений договір, то були такі зобов'язання, що новий власник повинен буде збудувати там льодову арену з трибунами, басейн на п'ятдесят метрів з трибунами, там буде так само спортзали багатофункційні і так само спортивні, е, спортивні споруди відкритого типу, тобто це якісь е, футбольні, баскетбольні, волейбольні поля, щось таке там мало бути, але пізніше вже представили детальний план території, там мала бути льодова арена з боку вулиці Мазепи. Пізніше його змінили, вже відповідно льодову арену викреслили з цього плану. Так, так би мовити, льодова арена нібито обіцялася, але на другу чергу. Першу чергу відкрили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, другу чергу ще не починали робити, але кажуть, що арена колись таки буде. Те, те, що зараз будували, це фактично класичний зразок торгово-розважального центру, тобто там є великий супермаркет, там є кінотеатр, там є багато магазинів з брендовим одягом, різні фудкорти, ювелірні магазини, ну, все, все таке, як ви, як ви звикли бачити в молах. Відповідно, ну, що там є зі спорту? Направду, зі спорту там дійсно зробили басейн на п'ятдесят метрів і зали, які відведені під спортзали. Щоправда, трохи вийшло не так, як очікували люди, бо люди думали, що можна буде скористатись в будь-який час тим басейном чи спортивними залами, але це все віддали одному орендарю мережі SportLife, відповідно, скористатись можуть тільки власники абонементів відповідно цієї мережі. Там абонементи тільки річні. Для декого це досить пристойна сума, яку вони не можуть собі дозволити, тому люди неодноразово на цьому наголошували, що вони хотіли би мати відкритий доступ до спортивних споруд. Ну, але не, не склалося. У нас трошечки вийшов більше торговий центр, ніж спортивний. Ну, але направду Це досить непересічна подія. В північному мікрорайоні не так багато таких цікавих точок притягання, і не було великих молів там, і брак кінотеатрів. Якщо вже таке, таке відкриття відбулося, то, мабуть, мешканці все ж таки бачать це за плюс, тому що не треба буде їхати там чи в Форум, чи в Вікторію Гарденс, чи ще кудись, можна буде зробити і шопінг, і якийсь відпочинок з дітьми вже в межах району. Відповідно, оскільки я дійсно вважаю, що такого масштабу торгово-розважальний центр це класна штука і має бути в кожному районі, я дуже хотів на власні очі побачити, як вони зробили, власне, не настільки інтер'єр, тому що він більш-менш не відрізняється від інших подібних місць, мабуть, я там ще не був. Але мене більше цікавить, як людину, яка вболіває за громадські простори, мене цікавить, як вони облагородили територію навколо. Вони позиціонують себе як соціально відповідальний бізнес і обіцяли, що територія буде досить зручна, приємна і приваблива для мешканців району. Мене цікавить, чи є там дійсно громадський простір, який би притягував людей, в якому би хотілося провести час. Мене цікавить так само, як там з організацією дорожнього руху. Я вже знаю, що вони встановили два нових світлофори, зробили заїзди, і як це все корелює з майбутнім кільцем, яке має бути на перехресті Мазепи і Замарстинівська. Я бачив попередній варіант проекту цієї вулиці, я знаю, що там має бути кільце і має бути розширення проїжджої частини вулиці Мазепи до чотирьох смуг для руху, і хочеться поглянути, як воно все буде працювати вкупі і як те, що вже збудовано, буде співвідноситись з тим, що заплановано, чи не буде якогось конфлікту в тому. Тому е, я пропоную вам переглянути, я зараз туди вирушаю, а ви залишаєтеся зі мною, і зараз ми разом глянемо, що ж там набудували і наскільки це все цікаво, зручно і приємно. Поїхали! Як ви бачите, ми сюди недаремно приїхали. Зараз ми будемо оглядати територію біля новозбудованого спортивно-торгово-розважального центру «Спартак», як його назвали його власники. Ну, бачимо новий світлофорчик, зразу перейдемо. Тут така цікава штука, одразу хочу показати, дивіться. Оця от смуга, вона якби зроблена для того, щоб люди повертали на спорткомплекс. А від переходу, от бачите, люди не розуміють, що це не є тротуар. Тобто це неочевидна штука. Всі люди думають, що це тротуар, і стоять начебто на краю тротуару. От. І тут стоять, видно. Але це, як виявляється, не тротуар, автомобілі його сприймають. От бачите, що робиться? Подивіться, подивіться.
Дивіться, автомобіль розганяє людей і хоче повернути. І так кожен автомобіль, тому що тут немає тротуару. Ви переходите від світлофора і хочете піти от туди до зупинки громадського транспорту. Отак, бачите, вон дівчата йдуть. Так всі йдуть, тому що там колись був тротуар. Його ліквідували, на його місці зробили лівоповоротну, точніше правоповоротну смугу. І цією смугою люди мають повертати на територію Спартака. Ну, якась лажа. Очевидно, якась лажа. Як можна не зробити транзитний тротуар до зупинки? Як можна зробити поворотну смугу такою неочевидною? Ну, зробіть її не з плитки, такої, як тротуарна. Зробіть її нормально, асфальтовано, тоді люди хоч будуть розуміти. Ще й висота. Ну, давайте ще глянемо. Я не можу просто це якось нормально, адекватно пояснити. Бачите? Висота. Це ніби проїжджа частина і це проїжджа частина. А висота така бордюру, ніби тут є, ну, ніби це якийсь тротуар без пониження. Я ще такого не бачив, чесне слово. Подивіться. Бачите, що робиться? Бачите? Все для людей. Спартак. Що ви собі думали, коли це робили? Добре, я ще навіть не дійшов до території Спартака, вже я схвилювався. Е, величезні, е, як це назвати? Садибні ділянки. О, дивіться, бачите, знову та ситуація. Машина повертає, людина стоїть. Прямо там, де машина їде. Тобто для водія це дорога, для кожної людини, яка тут звикла ходити, це звичайний тротуар. Так. Дивимося далі. Що ми будемо садити на тій грядці? На тій грядці ми, напевно, будемо садити або моркву, або картоплю, або якісь інші цікаві штуки. Тому що тут не висаджено жодного куща, немає жодного дерева. Для чого такий безглуздий простір створювати, не засадивши його зеленню? Навіть газона тут не потрудилися зробити. Це як? Трава сама проросте. Добре, йдемо до спорткомплексу. Тут от перехід. Перехід – це транзитний тротуар, пішов далі вздовж вулиці. Тут ми йдемо цим тротуаром до входу, наскільки я розумію. Так, зачекайте. Де вхід? Е, судячи з фасаду і вивісок, вхід отам на горі. Ну добре, а як я маю попасти туди до входу? Так, це є дорога, так? Це не тротуар. Це тротуар, ми йдемо по тротуару.
Ідем, ідем, ідем. Та ладно. Серйозно. Оці гівносходи – це є основний вхід. Оце є основний вхід в спортивно-торгово-розважальний центр на купу відвідувачів. Серйозно. І оця сітка металева, дивіться, дивіться, о, сіточку металеву поставили, щоб ніхто не ходив по газону. А це взагалі адекватні люди робили. Дивіться. То люди так от мають йти. Я не розумію. Ці вузесенькі сходи – це є основний шлях, а тут же сотні, тисячі відвідувачів мають бути. І всі реально люди мають оцими сходами йти. Це якийсь бред, просто повний бред. Навіть не зробили якогось там от, під прямим кутом. Ти виходиш на парковку і можеш йти по сходах. Ну я не розумію. Просто я тільки що бачив, от, е, не попало в кадр. Оці от люди, які там переходять на переході, вони спускалися як? Ну, звичайно ж, отут спускалися. Там, де пологий спуск. Ну не будуть же люди по сходах скакати. Це взагалі незручно, це нелогічно. Нормальні люди йдуть, ну, пологими шляхами. Якщо це мама з візочками, очевидно. Якщо це людина на кріслі колісному, очевидно. Тут не зробити тротуару, ну це якийсь бред повний. Тобто це виходить, що це територія для автомобілів. Оце все. От люди йдуть сюди, бо це логічно. Я щось не розумію логіки цього всього. Що там внизу робиться? Багато плиточки. От, ну люди логічно йдуть сюди. Бачите, ці двоє дітей, вони інтуїтивно тиснуться на цьому п'ятдесятисантиметровому чому. Вони думають, що це тротуар. Бо їх так навчили, логічно, що ходити треба по тротуару. Це от типа тротуар. Шарите? Оце тротуар. Ага. Це він. То ви виходите сюди на гору, от виїжджаєте на візку, уявім собі, і отак от маєте йти. Тут разом з машинами. Ну це просто... Я не знаю, ця людина, яка це проєктувала, знаєте, є така приказка. Е, така приказка, яка звучить ні ума, ні фантазії, а це ще треба добре ненавидіти людей. Ну і ми виходимо куди? На парковку. Ми вийшли наверх, і ми, типа, попадаємо на парковку, серйозно. Тобто це все, типа, зона для машин. І оцей от малесенький простір, це, коротше, ми ходимо між машинами. Ну, я щось не розумію логіки. От, бачите, от люди з візочками дитячими, куди йдуть? Ну, та не на сходи.
Прикольно. Це, типу, паркування для людей з дітьми чи щось таке. Розмітки такої в Д С Т У я не пригадую. Це ми потрапляємо сюди, до фасаду. Проєктанти нібито хотіли, щоб ми от звідти виходили, з тої точки. Там якраз були ті сходи. І ми потрапляємо в якийсь невеличкий такий тротуарчик перед дверима. Перехід в нікуди. Два метри, два метри перед фасадом лишили. Для чого? Ну, серйозно. Ну, ти вийшов з магазину, ти хочеш якось, не знаю, перепакувати сумки там чи... Ну, от як люди йдуть. Ну, це ж очевидно, як люди ходять. Людина пішла, пішла, пішла. Пішла, пішла. Пішла, пішла.
Доброго дня.
Добрий день!
Хто ви такий?
А хто ви такий?
Звідки? Я охорона.
А я громадянин України.
Я розумію. А ви знаєте, що отак ходити і знімати? Покажіть документи, хто ви такий, що ви.
На якій основі я маю вам показувати документ?
Як, як, на, на якій основі ви прийшли отут от знімати?
Тому що це є громадське місце. В громадському місці закони України дозволяють знімати.
Громадське місце, е, приходять, согласовують, домовляються і так.
Ні, в громадському місці не приходять. На, додому до когось приходять і согласовують.
Не треба, не треба мені, мені не треба розказувати байки, тому що вже тут люди побували, сіли в машину і спокійно, тихенько поїхали.
Я закони знаю. Ну і я зараз сяду в машину і спокійно, тихенько поїду.
Значить, значить, закінч, закінчуть тут з- зйомки, не робіть, тому що ми, якщо ви не послухаєте нас, приймемо зовсім інакше міри.
Яка проблема? Добре, приймайте, приймайте.
Будь ласка.
Кожен по своїх можливостях. Ну от. Дружня, дружній простір, дружня, дружня адміністрація, охорона працює. Супер, люкс. Ну, коротше кажучи, це то, що, це то, що ми, в принципі, тут можемо побачити. Е, ну, тут більше нема що коментувати. Насправді, що можна сказати про цей весь простір? Е, це є величезна парковка, на якій некомфортно знаходитись, на якій некомфортно себе відчуваєш, на якій не хочеться затримуватися. Оскільки цей простір, це є фактично перший такий е, великий торговий центр е, в цьому північному мікрорайоні, то він мав всі шанси стати цікавим місцем, цікавою точкою притягання для мешканців. Відповідно, тут би могли люди проводити свій вільний час, люди би могли м- тут збиратися. Ну от реально, якщо так подумати, керівництво цього торгового центру, ну от чим ви думали? Якщо, наприклад, би ви зробили якийсь тут хороший громадський простір, люди би, по-перше, тут е- проводили якийсь хоча б час невеличкий, можливо, там е, хоча б півгодини, годину посидіти, якщо вони вийшли з покупок, вони там їдять морозиво, вони би з тим морозивом зробили сто-п'ятсот селфі, виклали би в Інстаграм, в Фейсбук. Фактично могли би, ну, зробити вам непогану рекламу безкоштовно, тому що вони бачать класний громадський простір, вони сидять, вони відпочивають і вони роблять вам безкоштовну рекламу. А ви як подумали? Ви подумали так. Давайте-ка ми зробимо величезну парковку. І що вона принесла вам? Вона принесла вам безликий простір з бетону, який абсолютно незручний для людей. Коли попадаєш сюди, навіть не знаєш, де вхід. Це не є жодна безпека. А ще оці от світлофори. Світлофори, які перекривають шлях а, людині, яка йде транзитом вздовж вулиці, навіть в той час, коли тут немає жодних автомобілів. Ну от скільки ми тут стоїмо, автомобілі, в принципі, не, не виїжджають звідси. Не виїжджають звідси автомобілі, люди йдуть на червоне, ну тому що логічно, що, блін, жодної машини навколо, чого стояти на світлофорі. Ну і от така от виходить штука. Отакий виходить простір, виходить величезна, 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 величезна парковка. Величезна парковка. Я не знаю, я дуже розчарований. І не лише розчарований просто як потенційний відвідувач цього місця. Я, я злюся, реально, я злюся, тому що таке планування простору, воно фактично позбавляє маломобільні групи населення можливості нормально користуватися цим простором. Тобто цей спортивно, а-ля спортивно, там жодного спорту немає. Там поставили спортлайф, від якого не всі в захваті. Тобто цей розважальний центр ніби промовляє: окей, ми раді, але не всім. Якщо ви мама з візочком, ми вам або не дуже раді, або, будь ласка, будьте такі добрі, ідіть посеред дороги разом з машинами і ризикуйте життям своїм і життям дітей. Класно, правда? А якщо ви людина на інвалідному візку, тоді краще до нас не йдіть взагалі. Ну, таке, такий меседж. Такий меседж подібний оцих торгових центрів. Ну що ж, оцінювати якість вам. Ми не оцінюємо інтер'єри, не оцінюємо кількість магазинів, хоча про це теж є що сказати. Найбільше розчарування – це те, що тут жодного спорту, по суті, немає. Це черговий центр з магазинами. А решту висновки робити вам. Дякуємо всім за увагу.